Близнюки, привіт! Подивимось, проаналізуємо ваш період з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. До чого вам підготуватися, на що розраховувати. Розпочнемо ми з енергій періоду, які самі просяться в руки. Синхронізація і релізинг – це як позбавитися. Синхронізація, от мені ця карта дуже сильно ем, говорить про тайм-менеджмент якийсь, про планування, про те, як ви розпоряджаєтесь своїм часом, про те, чи, як працюють ваші біоритми, да, чи ви висипаєтесь, чи вистачає вам сил. Тобто тут, можливо, треба буде попрацювати зі своїм тайм-менеджментом і позбавитися тих речей, тих ваших дій, які ви там робите щодня, які не ведуть вас до якихось ваших результатів, а просто відбирають ваш час. А якщо не позбавитись, то принаймні зменшити. Розглянемо по всіх сферах життя. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя, Ієрофант, вау. Для тих, хто наразі самотній. Ой, у вас тут внутрішньо йде боротьба. Ви до розумних чи до красивих? <laughs> В якому сенсі? Тут, з одного боку, ви хочете бути незалежними, ви хочете, там, ось ви вчитеся, чи ви працюєте, досягаєте якихось вершин, прям фігачите, вибачте на слові. І з другого боку, ви хотіли б а, нічого не робити, і щоб гроші були на карточці, і щоб про вас турбувалися. Да? Ну, тобто, наприклад, там, бути в стосунках і там, от йде якийсь дисонанс внутрішній. Або ви робите одне, хочете друге, а говорите всім іншим третє. Але по Ієрофанту вам тут треба зрозуміти ваші цінності, щоб не було у вас дисонансу. Для тих, хто в любовних трикутниках. Для тих, хто в любовних трикутниках і хто є в позиції дружини чи чоловіка, тут е- Трійка мечів. На фоні, зараз я сформулюю, хочеться вийти з цих стосунків, але ви боїтеся або оцього всього процесу розлучення, розділу майна і суспільного осуду. Ще також от може бути ця занижена самооцінка, що то кому я буду треба. Ну, тобто тут, тут все дуже... Якщо ви вже знаєте про трикутник, і ви нічого з цим не робите, і вам з цим ок, тоді або перестаньте, ну, себе гризти, або почніть щось змінювати. Яка різниця, хто що подумає? Люди одружуються, роз-, розлучуються, немає в цьому ніякої проблеми. Кожен думає про себе. Якщо вам болить, чого ви терпите? Для тих, хто коханець або коханка, то тут ситуація трошки інакша. Тут що зробити, щоб зі мною одружились, щоб зі мною там взяли шлюб і так далі. Яким способом? Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Хм, цікаво. Цікаво. Якимось чином ви залежні на цьому проміжку часу від різних питань і проблем, пов'язаних із сім'єю вашого партнера. І вас це хвилює, вас це тривожить, бо ви розумієте, що ну, ви залежні, та, від цих обставин. І все, що ви можете, це підтримувати, це бути, як то кажуть, на стороні та, партнера, у всьому підтримувати і просто очікувати. І себе стримувати, <laughs> окрім того, та? Очікувати на оцей от результат. Тобто тут якимось чином сім'я вашого партнера не те, що вставляє вам палки в колеса, ну так теж можна, в принципі, сказати, але м- змушує вас понервувати. Отак от. Ну так, якщо от ви жінка це слухаєте, то ну, чоловік повинен вирішувати ті всі питання. А він буде цим займатися. Так. Просто період, коли вам треба смиренно почекати, поки чоловік вирішить питання з його сім'єю. Для тих, хто в нас не працює. У нас тут королева мечів.
Поговоримо зараз з вами про роботу. Для тих, хто не працює, займатися своїм здоров'ям і фізичним станом, моральним і е, тілесним. Звернутися, можливо, до лікаря, до терапевта, до психолога, взагалі незалежно, що тут, але бачите, тут що, що ваш фізичний стан, що моральний. Є тут якісь проблеми, і для вас це має бути першим пріоритетом. Для тих, хто в пошуку роботи. Тут ви, раціонально зваживши всі за і проти, вибудувавши собі систему, виходите з якогось цього стану жертви, що я нічого не можу, нічого не вийде, де мене там хто візьме, кому я треба, і починаєте рухатись вперед. І ви молодці. Ви молодці, тому що ви під кінець цього періоду, з двадцять шостого по тридцять перше, побачите результати своєї роботи. Тільки від вас залежить, якими вони будуть. Але для тих, хто в пошуку, це знаходження роботи. Для тих, хто вже працює, але по найму. Дивіться, тут королева мечів, королева жезлів. Ну, мечі – це повітря, це ваша стихія. Тобто я можу все-таки говорити, що це ви. І королева жезлів, вона може або працювати з вами якось в колективі, в парі, вас мотивувати, або вчити вас. І ви тут прислухайтесь до того, що вона вам буде говорити, як, які моменти показувати. Тобто десь в чомусь треба їй послухатись. Вона вже відбулася, да, і от як професіонал, і вам тут треба з нею послідкувати. Це от буквально теж називається наставництво. Да? Наставництво. Або вона з вами працює, або ви десь окремо знайдете таку людину, яка буде для вас на цей період наставником, як треба працювати, щоб досягти хороших, класних результатів. Мотайте на вус. Для тих, хто на фрілансі працює, сам на себе.
А тут розуміння, що без виходу в соцмережі і без впізнаваності ви не зможете заробити більше, ніж ви зараз заробляєте. Ви заробляєте, та, тобто паж пентаклів – це невеличкий, не дуже стабільний, але заробіток. І стикаючись з реальністю, та, десятка жезлів – це реальність, тобто вам, якщо ви хочете більше, вам доведеться працювати над соціальними мережами, вкладати туди сили, ресурси і все інше. Тобто без цього не вийде у вас вийти там на якісь вищі чеки. А в кого свій бізнес? Тут у вас в колективі може бути людина, яка саботує вашу, ваш колектив проти вас або якимось чином негативно впливає на роботу. І вам по королеві мечів треба це все відсікти. Це буквально навіть там введення якихось штрафів і так далі. Тобто відсікти працівників, які заважають вашому бізнесу розвиватись. Хоча можуть, знаєте, як буває, там набивати клієнтську базу собі, дивлячись, який у вас бізнес. Набивати клієнтську базу на е, ваших клієнтах. Фінанси. Шут. Хм. Кілька карт мені тут. Бачите, шут, маг. Тобто ви тут із шута переходите в мага, ви починаєте більше заробляти. Ваші проекти стають успішними, ви стаєте успішними в тому, що ви робите. Да, від чогось доведеться відмовитися. Десь потрібно буде тримати баланс доходів і витрат. Одразу мільйони, ну, не думайте, що ви одразу будете заробляти там неймовірно величезні суми. Це все процес. Не здавайтеся. Вам потрібна структура, вам потрібна дисципліна у фінансах. Ніякої бездумності, да? Переходьте із шута в мага, переходьте з людини, яка от в мене натхнення, от я митець, от я от роблю, в мага, який продає те, що він робить. Якщо ви просто митець, ви в натхненні, ви там робите, найміть людину, яка буде продавати. Або самі вчіться продавати. Тут отримання вами нових знань, які допоможуть вам підвищити свої фінанси, покращити їх.
Морально-психологічний. Три старших аркани. Ну ви ж оце даєте. Колісниця. О, колісниця. Колесо фортуни. Ну, колісниця – це рух, в будь-якому випадку правильно сказала. Колесо фортуни – це про внутрішню, так само я вже комусь говорила із знаків, відкритість до нового. Тобто ви готові. Ви готові для того, щоб рухатись далі. Ви готові приймати виклики від цього всесвіту. Ви готові вкладатися ресурсно і морально в себе. Тому що для вас важливо та ваше майбутнє. Ви хочете жити добре зараз і хочете жити добре в майбутньому. І колесо фортуни, воно крутиться, да? Воно на вашій стороні, воно до вас лицем, не п'ятою точкою, воно до вас лицем. Просто хапайте бика за рога, як то кажуть, та? Не, не думайте, що вам якимось чином там все впаде само. Все рівно без певних зусиль само нічого не впаде. <laughs> Розумієте? І да, зараз може бути дуже важко. Морально може бути дуже важко. Ну ви повинні пам'ятати, заради чого ви це все робите. Окей? Домовились? Домовились. Все, близнюки, чекаю на ваш зворотній зв'язок. До нових зустрічей. Пока-пока.